Які потрібно мати документи для розмитнення авто в Україні? Саме головне – це технічний паспорт, автомобіль має бути знятий з обліку. Далі, коли ви їдете, маєте зробити обов'язково експортну декларацію, що вас пропустили на кордоні. А це вже документи, які ви будете отримати після розмитнення. Довідка МД2 та МД6. Ми ці документи вам видаємо, коли авто розмитнено. Якщо ви самостійно не їдете, їде хтось інший, обов'язково робимо доручення на водія. Також при знятті з обліку в Польщі отримаєте документ «Децизія». Після того, як проходите кордон, українська митниця дасть вам контрольний талон, де зазначається, що ви заїхали в Україну. Також обов'язково робиться документ «Умова купівлі-продажу», договір купівлі-продажу. Вже в Україні, коли автомобіль буде ставитись на реєстрацію, потрібно робити експертне дослідження, дослідження експерта, що кузова не перебиті та інше. Також обов'язковим документом є сертифікат відповідності, сертифікація, яка робиться в Україні для того, щоб зареєструвати автомобіль і поставити його на перший облік. Цей документ також є платним. І, як ви бачили, далі децизія, ось весь перелік документів. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки і розмитнення ми вам завжди допоможемо.